Друзі, у нас сьогодні двадцять шосте вересня. Я затягнув прививки з прививками в зв'язку з тим, що в мене не вийшло. Я мав закінчити двадцятого, але трошки протягнув. Мені ось передали солодкий мигдаль сорту Борозан. Сьогодні я зроблю прививки, я вам одненьку покажу, а далі я буду прививати. У мене ось є фронт робот. Мабуть, я зроблю десь плюс-мінус двадцять прививок. І зараз вам хочу ще раз показати, як роблю прививки на гіркому миндалі. Солодкий привів на цей. Все, я собі зробив з, з жесті з бутилок такі во полосочки і на них пишу. На них саме краще зберігається надпись. Ні ніяких, не, не на таких клейоночках, ні на чому. Ну що, поїхали. Зробимо одну прививочку, тільки я буду робити по дві почечки на всяк випадок, щоб вони мені прижилися. Сюди показую. Ні, давай я покажемо, як зрізаю. Так, ця жива ось. Делаємо надрез знизу, легенький. Потім ставимо на руку і делаємо надрез. Оп. У водичку, намочив ось у водичку, щоб у нас ось ця часть не обвітрювалася. Взяв, закусив, щоб було сладко, і робимо надрез тепер на дереві, на якому прививаємо. Не дорізав чуть-чуть. Так, есть, вставили, стало красиво. Делаем ще одну, отрізаємо почечку. Показую тут на почечки. Так. Вона в мене вимочена хорошо і відстає шкурка від деревини дуже чудово. Головне, м'ясо не відрізати лишнього. Обратно все намочили. І ще один надріз трошки збоку. Видно, так буде за пальцем. Зараза. Надо чуть-чуть підрізати за високо.
Так, витерти руки, щоб довго не шукати. Бачите, вона у нас одна з одної сторони буде йти питання і не буде перекриватися. І тут так же само не буде перекриватися питання для цієї почечки. І замотую повністю. Зовсім. Щоб не було доступу повітря, щоб у нас мінімум окислялося. І так краще. Бо як почечку оцю оставляєш, вона з боків отут обсихає. І це виходить погана приживаємость. Зараз підемо з вами ще перші персики глянемо, як вони привилися. Щоб ви побачили, що все-таки в мене руки не крюки. І воно красиво все росте. Приживається і далі буде рости. У нас в ту сторону йде ось оцей рядочок, де я рукою ось одержу, йде привитий сорт Неріне, перекоче Неріне. Ось у нас є надпись, що Неріне. Зараз ми глянемо внизу, як у нас привилася брунька. Так, вона ось у нас з цієї сторони. Я, щоб довго не гратися, не розкручувати, зроблю надріз. Ану, нажми паузу, я щось розкрутю. Так, есть. Ми ось зробили роз, розріз і тепер помаленьку, красиво попробуємо снять. Ну, ось, покажи з цієї сторони. У нас ось видно, що калус образовувався. І з цієї сторони так же само. Ну, враження, що вона прижилася. Ну, тепер будемо ждати весну. Це я одну розпечатав, щоб глянути для себе, чи прижилося, чи ні. Далі, в ту, в ту сторону. Бур'ян, звісно, за бур'яном всі будуть зимувати отак. Кому сподобалося відео, підписуйтесь. Далі буде цікавіше.